У середньому бібліотекар, який працює на обслуговуванні відвідувачів, за день проходить понад 12 кілометрів, переносячи літературу. Попри це, Мирослава Дісик, яка є однією з наймолодших працівниць обласної наукової бібліотеки, свою роботу любить. У центральній книгозбірні краю вона працює 3 роки. Каже, за останній час заклад став набагато доступнішим, особливо для студентів та сімейного читання. До того ж, у бібліотеці з'явилися безкоштовний інтернет та аудіокниги.
Шановних наших колег я також хочу привітати з цим святом, натхнення, любові до роботи, любові до наших читачів до нас, щоб вони завжди до нас приходили, книги на полицях не пилились, а завжди ми були до них ближчими.
Натомість Марія Вербець віддала бібліотечній справі 43 роки. У день професійного свята жінка згадує про проблеми, що існують.
У нас в основному сама головна проблема бібліотечна – це ремонт бібліотечних приміщень. Тому що, ви знаєте, вони всі вже відслужили свій срок, потребується нових якихось приміщень, нових матеріальна база, оновлення матеріальної бази. Хотілося, щоб все це виглядало набагато краще, особливо у сільській місцевості.
Півтисячі читачів щодня відвідують обласну наукову бібліотеку. Втім, попри таку популярність, і в цього закладу проблем не бракує.
Ми, звичайно, хотіли б покращити матеріально-технічну базу свою, покращити всі системи, тобто і пожежогасіння, і водопостачання, і теплові мережі. Все це потребує вже корінної заміни. Ну, тут багато проблем, всі вони пов'язані, звичайно, з фінансами.
Перший заступник голови обласної ради Михайло Кривко, який завітав на урочистості, про згадані проблеми знає. Запевняє, найближчим часом влада намагатиметься їх вирішити.
Це дійсно особливі люди, так, і особлива ділянка відповідальності, за яку вони відповідають. Якщо нація не читатиме, то в неї ніяких перспектив немає. Тому я з оптимізмом дивлюся на стан справ у бібліотечній системі і твердо переконаний, що крок за кроком ми будемо знімати і проблеми, пов'язані з матеріально-технічною базою в галузі культури.
Ольга Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».